Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Сичі Перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Доброго дня всім шанувальникам великого сина українського народу, славетного кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Тема доповіді – сучасна музична інтерпретація поезії Шевченка. Тарас Григорович – постать велетенська й унікальна. Серед світових геніїв важко назвати ім'я поета, вірші якого переплились би таким широким потоком у музичні твори. Інтерпретація поезії Шевченка в музиці розпочалася ще за життя поета і триває й нині. Кожне покоління митців знаходить в поезії Кобзаря все нові риси біблейської мудрості, отримують імпульси для творчості. Шевченко вважається одним із наймузикальніших та найспіваніших поетів світу. Саме той факт, що лірика великого Кобзаря наскрізь пройнята музикою, і послужив причиною глибокого зацікавлення нею багатьма відомими композиторами. Починаючи з середини XIX століття, жоден український композитор не міг пройти повз полум'яну творчість Шевченка. Його поезії стали основою численних визначних творів українських митців Миколи Лисенка, Кирила Стеценка, Якова Степового, Станіслава Людкевича та інших. Українські композитори другої половини XIX століття знаходили шляхи порозуміння у втіленні поезії Кобзаря, застосовуючи музично виражальні професійні засоби для повного і високого розкриття Шевченкової образності. Серед інтерпретаторів поетичних творів Шевченка до відповідного сучасному світові рівня гармонічного вбрання був Сидір Воробкевич завдяки професійному володінню прийомом хорового письма, вдалому застосуванню засобів західноєвропейської імітаційної поліфонії. Безперечним мелодичним талантом відзначився Остап Нижанківський. Популярною і до наших днів залишається музика композитора Анатолія Вахнянина. Високою професійною культурою і серйозністю мистецьких завдань вирізняється творчість Дениса Січинського. Ставить питання про призначення людського життя відомий український фольклорист і композитор Олександр Рубець. Михайло Раківський тяжів до великих полотен у творчості Шевченка, то до історичного, то до побутового, але здебільшого до забарвлення драматичним колоритом. До поезії Шевченка неодноразово звертався в своїх хорах акапела Григорій Литвинов. У них вдало поєднано національний український колорит з умілим використанням засобів класичної поліфонії.
Важливою галуззю вокальної музики українських композиторів на тексти Шевченка є романс і пісня. Дмитро Клебанов зумів яскраво відтворити в музиці дух шевченківських поезій. З іменем Тараса Григоровича пов'язана творчість Михайла Вербицького, Філарета Колеси. Музичне втілення глибокого змісту шевченкових поетичних рядків, пов'язаних з алегоричним відтворенням вічної філософської проблеми життя і смерті, підносить творчість Станіслава Людкевича на новий рівень у підході до інтерпретації багатогранної Шевченкової музи. Незважаючи на те, що майже всі хори Людкевича на вірші Шевченка написані на початку ХХ століття, вони відзначаються такими сучасними засобами виразності і оригінальністю втіленням, що й сьогодні вважаються гідними уваги. Музика Анатолія Кос-Анатольського ґрунтується на інтонаціях українського епосу, героїчних дум та козацьких пісень. З Кобзарем Тараса Шевченка органічно пов'язана творчість і Миколи Віталійовича Лисенка. Це був зв'язок, в основі якого лежали спільність ідей і естетичних поглядів обох великих художників, палка любов до свого народу. Він написав унікальний у світовій музиці цикл під назвою «Музика до Кобзаря Шевченка», який охоплює близько 100 творів різноманітних вокальних жанрів, починаючи з пісень, дуетів, тріо, квартетів і до хорових поем і кантат. Кирило Стеценко у втіленні поезії Шевченка в великій формі тяжів до лірико-побутової та історико-романтичної тематики. Ігор Шамо написав на слова Кобзаря 10 романсів для середнього голосу. Георгій Майборода, Юрій Мейтус, Ігор Шамо, Аркадій Філіпенко не тільки пишуть музику на шевченківські тексти, а й прагнуть ввести у свій творчий образ самого поета. З колективів, у репертуарі яких вагоме місце посідає музична шевченкіана, варто також згадати дитячий хоровий колектив хлопчиків «Дударик» та державну капелу «Трембіта» з міста Львів. Вірші Шевченка актуальні й сьогодні, інакше сучасні виконавці б не полюбили його творчість. Сьогодні поезія Кобзаря пізнається по-новому в аранжуванні та також в створенні нових музичних творів як професійними композиторами, так і аматорами. Тож крокуємо шляхами музичних інтерпретаторів поезії Шевченка. Вокальне тріо «Етриял Продукціон», Ірина Волкова, Альона Бобошко, Надія Башинська. «Не журися, Україно» на слова Тараса Шевченка.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає Високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.
Харківський гурт «Бандурбенд», який грає у стилі роко-хопо-фанко-фолк з елементами регі та етніки. Група популяризує українські народні пісні, надаючи їм нового сучасного звучання. Пісня на вірш Шевченка «Думи мої, думи мої» у фолк-обробці.
Думи мої, думи, лихо мені з вами.
Нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв степу, як билину,
Чом вас горе не приспало,
як свою дитину, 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 дитину.
Думи мої, думи, квіти мої діти,
Виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну.
По підтиню сиротами, а я тут загину, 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 загину.
Слова, написані більше 200 років тому, українці Вважають пророчими. І в цьому є сенс. Адже попри технологічний процес та плинність часу, питання ідентичності, кохання, родинного затишку залишились актуальними. Особливо, коли Московія веде жорстоку війну з Україною. А українці мають потребу у сильному та мотиваційному слові, яким майстерно володів Кобзар. Сучасна інтерпретація Мартін Вінні Кіт. Минають дні, минають ночі.
Повага до людини та її прав, де всі рівні перед законом. Докорінним чином змінити ситуацію та розпочати реальні зміни.
Минають дні, минають ночі, минає й літо, шелестить, пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знає, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не смію.
9. Впродовж останніх років все частіше можна почути Шевченкові вірші, виконані під гучну рок-музику чи танцювальні мотиви. Таким чином, ми по-новому, аж взагалі вперше по-справжньому відкриваємо для себе Шевченка актуального та модного. Сестри Тельнюк. Український вокальний дует Лесі та Галі Тельнюк, які працюють в жанрі арт-рок, джаз-рок, кросовер. Їх виступи – це своєрідні музичні композиції, синтез поезії та співу. Вони завжди мають вибудовану драматургію. Звучить фрагмент пісні «Не женися на багатій» на слова Кобзаря.
Не женися на багатій, бо вижене з хати. Не женися на убогій, бо не будеш спати.
Оженись на вольній волі, на козацькій долі, яка буде, така й буде, хоч гола, то й гола, яка буде, така й буде, хоч гола, то й гола.
От вінта. Гурт із Івано-Франківська, творчість якого спрямована на захист української мови, української культури. «Кохайтеся, чорноброві» на слова Шевченка. Це потужна, енергетично заряджена композиція. Ну що ж, поїхали! От вінта!
Кохайте чорноброві, та не з москалями. Москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине. Піде свою московщину, а дівчина гине. Москаль любить, потім кине. Піде свою московщину, а дівчина гине.
Впродовж років вірші Тараса Шевченка надихають українців до боротьби та нових звершень. Все частіше українські гурти переспівують Шевченкові вірші, надаючи їм нового звучання. Їх переспівують «Комунист», «Тартак», «Хочу ще», «Тінь сонця» та багато інших. Таким чином, виконавці відкривають для слухачів сучасного та актуального Тараса Григоровича Шевченка. Пропоную два варіанти на одну тему. «Тополя». Кавер-версія у виконанні гурту «Хочу ще». Над її створенням працювала така ж львівська бандуристка Христина Воловик.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лиш широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лини, одна одна, як сирота, на чужині гине. Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає сиротою, білим світом нудить, без милого батько мати, як чужі люди.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби Що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила.
До інтерпретації поезії Кобзаря довелося долучитися мені також, бо не зміг пройти осторонь, так як мене також вразила виняткова музичність поетичної творчості Тараса Григоровича Шевченка. Мова про баладу, а в деяких джерелах це поема. Тарас Григорович Шевченко «Тополя» – це ідея незнищеності, справжнього кохання, краси, вірності. Сюжет описує тугу дівчини за милим, який давно поїхав на війну та й не повернувся, загинув. І з плином часу мати бажає видати доньку заміж за нелюба, а дівчина в розпаді звертається до ворожки, щоб допомогла прикликати милого. Але чари не допомагають, а дівчина перетворюється в тополю. Бо тополя – це символ дівочої краси, стрункості, гнучкості, смутку, самотності. «Тополя» за мотивами одноіменної балади Тараса Шевченка у виконанні хору старших класів. Керівник Борис Долина, концертмейстер Світлана Яременчук. Пропоную послухати композицію.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу, край дороги гне тополю до самого долу. Подивися на тополю, кругом ніби лини, одна, одна, як сирота, на чужині гине. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Стан високий, лиш широкий, та що зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Полюбила чорнобрива
Висновок. Шевченко і музика — величезна за розміром і багатогранна за змістом царина в духовному житті українського народу. Значення поезії Тараса Григоровича Шевченка в музичному мистецтві важко переоцінити. Завдяки надзвичайній мелодійності та ритмічній віртуозності поезій Шевченко здобув славу одного з наймузичніших поетів світу. Саме наспівність, мелодійність, музичність Шевченкових поезій, близькість до народної творчості зумовили їх надзвичайну популярність, стали невичерпним джерелом натхнення для композиторів.
Вірші Шевченка перелилися широким потоком у музичні твори й охопили майже всі музичні жанри: пісні й романси, хорові мініатюри й розгорнуті хори, монументальні кантати, інструментальні п'єси, симфонічні поеми, опери, ораторії, балети. Дякую за увагу. До побачення.